Віктор Таран, Центр політичних студій та аналітики. Віктор, проходьте, будь ласка. Ви спів, так, куди хочете, співорганізатор громадського сектору першого Майдану, першого Євромайдану. Тут же першого, другого, третього. Отже, Вікторе, те, що ви є представником ну, Центру політичних студій та аналітики, це зрозуміло. Що ви робили на Євромайдані?
Всім добрий день, вітаю глядачів, вітаю mm. вас, Мустафа. Гарне питання, що ми робили всі на Майдані. Десь сьогодні, мабуть, вже да, рівно місяць, як ми всі ввечері тоді, да, завтра, да, як ми всі вийшли на Майдан.
Завтра вночі буде. Угу.
От, і е, унікальний цей був Майдан, і все це явище Євромайдан по Україні полягає в тому, що, мабуть, вперше за всю історію незалежної України ми вийшли не проти, а за.
Угу.
Да? От якщо ми почнемо згадувати всі протестні акції, там, революцію на граніті, там, У Б К і всі інші, ми виступали проти, там, проти кучмізму, проти щось.
Угу. Так, так, так.
А тут ми виступили, виступили за, за європейську перспективу, за певні нові принципи та цінності, за певну нові правила гри, в які ми хотіли би тут всі разом жити.
Так. Угу.
І от, власне, за це ми всі разом і вийшли.
А ви ще, яку, яка, тобто я зараз поясню нашим глядачам. Справа в тому, що зараз дуже багато людей викликають на допит. На допити саме з приводу першого Євромайдану були закликані і журналісти, і е, дуже багато громадських діячів, і політичних е, діячів, так?
Громадських діячів. Угу.
Е, і мене питали там Світлана Заліщук, мою колегу, я, я кажу, що ще буде лідер е, Демальянсу, з того, що ми знаємо точно. По-перше, вас викликали на допит?
Ні, ще не викликали, але думаю, викликали.
Але чекаєте, так?
Чекайте, ну...
Так. Е, все ж таки, от питання е, дуже просте. От що ви там робили? Якщо ви, якщо ви не хочете відповідати, розуміючи про те, що вас можуть допитувати.
Угу.
І, але подумайте, будь ласка, тому що я вже був адвоката, і мені казали, що треба бути дуже обережним стосовно того, що як це може бути протрактовано.
Е... Ви знаєте, є такий гарний вислів. Якщо ти будеш чогось боятися, просто не починай робити. А якщо ти вже щось зробив, то вже боятися немає сенсу.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми будемо говорити про перший Євромайдан, який розпочинався, який розпочинався з того, що люди просто вийшли ввечері, коли ви дізналися, що Кабінет міністрів України відскасував євроінтеграцію, ну, знову таки, про законність цього рішення це окрема дискусія.
Угу. Так.
От, то е, відбулося питання, а яким чином далі буде Майдан функціонувати. І якщо говорити безпосередньо про той вклад, який робили, да, який я так само можу говорити, мені немає там питання там, чи в прокуратурі, чи перед громадськістю, це те, що допомагали в певній логістичній е, побудові організації Майдану, да, цього першого. Тобто це банально починаючи від генераторів, да, які там треба було заправляти, да, закінчуючи тим, що мали бути якісь там дрова чи інше. От. І насправді вся функція, яка полягала в тому, що було, були певні потреби і була велика кількість людей, які були готові це все надавати. І от скомунікувати це все, да, з одного боку потреби, а з іншого боку тих людей, які були готові це безкоштовно надавати, це була певна задача, якою я тоді займався.
Угу.
Такий логістичний центр, якщо дозволите, своєрідний.
Угу. А Зараз я знаю, що слідство намагається це переробити або намагається натякати на те, що, що, що там нібито була якась організація.
Ні, там, там було дуже багато організацій, там були окремі діячі, і це не було е, сплановано чи організовано однією організацією свідомо. Да? Це все виникло досить спонтанно і спочатку досить хаотично, яке потім таки переросло в організований хаос.
Угу. А все ж таки, організація е, полягала в чому? То чи був там керівник якийсь, я не знаю.
Ви знаєте, там про керівників дуже важко говорити. Там просто були у момент, який треба було щось робити для того, щоб він жив. І от той, хто в ту секунду відчував себе лідером, щоб закрити ту чи іншу позицію, він просто виходив і просто це питання закривав. Да? Тобто ніхто нікого не призначав, ніхто не казав, там, сьогодні там, ти керуєш тим-то питанням. Да? Там. Просто необхідно було, щоб воно це все жило. Все.
Угу. А, <coughs> я знаю, що всередині цієї координаційної команди було дуже багато питань стосовно координації з політиками, так? І може дві хвилини. А скажіть, будь ласка, а ефірна група взагалі чуєте, що я там пишу? Хтось бачить, що ми пишемо про те, що дайте нам хоч якесь відео? Ні, я не сварюсь, просто я питаю, п'ять хвилин ніхто не відповідає на жодне повідомлення. Ну, і давайте я вам покажу. Я спрашиваю, відео є першого Євромайдана з двадцять першого по двадцять дев'яте? Є? А можна відповісти мене п'ять хвилин тому? Так я пишу, мені ніхто не пише у відповідь. Ага. Добре, я буду по десять разів писати одне і те ж, я сподіваюся, нас буде чути. Вибачте, це нормально, це Євромайдан, тільки просто в такому, знаєте.
Це... Ні, у нас було те саме.
Е... Ага. <coughs> От питання щодо кооперації з політиками. Е, чи було питання взагалі кооперуватися чи не кооперуватися? Тому що є були противники, були, були сторонники, і були якісь перемовини. Е, в який момент вже стало відомо, що це одне ціле?
Ну, знову ж таки, я хотів би уточнити питання, що таке одне ціле, да, тому що тут можна дискутувати. Цей був Майдан не, я хотів би уточнити, не без політиків, а без політики. От що було принципово. Тому що було визнано, що є громадський майдан, на якому є два прапори, це жовто-блакитний та прапор Європейського Союзу, і була принципова позиція, що тут не повинно бути політичних прапорів. Поруч існував політичний майдан, да, який існував на Європейській площі, да, біля Українського дому, який був так само розбитий заздалегідь, який так само проіснував десь тиждень, да, він так майже існував.
Так.
От, і Говорити про те, що ці майдани між собою не комунікували, це буде неправда. Да? Комунікували, там навіть були, водилися хороводи, коли там ходилися, обмінювалися делегаціями, робили якісь там ланцюги єдності.
Так, так.
Ну, я, я вже так смутно пам'ятаю, да, нібито місяць назад, але водночас було стільки подій, що ну, о, це можливо.
Ну так, а це, це правда.
От, сказати, що о, наші спікери виступали на тому Майдані, це однозначно. Так само, як спікери політики виступали у нас, але вони виступали як громадяни. Да? Тобто вони не казали там, я, Петренко, представляю таку-то фракцію, депутат. Цього не було, це було заборонено.
Так.
Міг виступити будь-хто як громадянин України. Це була наша принципова позиція, бо, знову ж таки, ми виступали за певні цінності, за певні принципи, да, за певне європейське майбутнє України.
Ага.
От, але ми не виступали за якісь там маніфести, чи політичні партії, чи політичні програми, чи за звільнення когось. Цього не було. І це була принципова позиція.
Мгм. А, е, е, таке ще питання. От зараз круглі столи проходять. І представником громадського сектору на першому круглому столі був такий собі Денис Шевчук. А, по-перше питання, хто його делегував? Друге питання, звідки він взявся? І третє питання, хто сьогодні пішов на круглий стіл?
Дуже гарне питання. Ніхто від громадського сектору Євромайдану, тим паче від першого, ніхто нікого не делегував. Більше того, ніхто з боку влади навіть не намагався з нами комунікувати, чи так само зі студентськими спілками. Тому що ми так знаємо, що також знаємо, що там були представники нібито студентства, хоча насправді, якщо подивитися на тих студентів, хто був з перших днів і хто дійсно робив ці страйкоми, там, чи по Києву, чи по Львову, да, це були зовсім інші люди. І оце, знову ж таки, питання до легітимізації цих круглих столів, до довіри до них з боку громадськості, з боку суспільства, да, коли починаються такі певні е, махльош, да, на такому навіть базовому рівні, да, то чи можна вірити далі, якщо на, на, на самому основі, да, вже порушено принципів довіри і взаєморозуміння та комунікації. Е, Денис Шевчук був на Майдані, він е, був, навіть ще був на податковому Майдані, ми знаємо, да, тут нам підходили підприємці, які про нього розказували.
Так, так, так.
Більше того, він закривав дуже важливе питання, він привіз сцену. І дійсно, якщо ми говоримо про ту озвучку, яку є, якби не Денис Шевчук, її просто би не було. Да? Тому е, це його заслуга, що у нас була така гарна і потужна озвучка.
От давай, давай подивимося, як це було. У нас є готове відео, а, як проходив перший, ну я не знаю, як перший, перший, перший тиждень Євромайдану, будемо так говорити.
Перший тиждень Євромайдану, да.
І у нас є відео невеличке.
Ми вже тут, а ви?
Почему так мало людей? Вот в пятимиллионном городе вот сюда вот пришли только вот, ну, полсотни человек.
Як бачите, я прийшов десь хвилин десять-п'ятнадцять тому, тут було, ну, осіб, ну, можливо, двадцять найбільше. Зараз, як ми бачимо, ну, Сотня десь приблизно, десь так.
Сотня.
Да.
Бачиш, а ти говориш, що нічого не буде.
Мустафа!
А де Мустафа? Хто бачить? Мустафа, поджигай!
Речь о том, что должно быть какое-то очень, просто очень корректное, очень реальное.
Так роздавайте всім.
Зібралися люди, які не можуть бути вдома в ситуації, коли не вкрали вже не шапку, вже не президент.
Ні, народ, правда, слухайте, це зараз перетвориться на трошки іншу історію, не ради тої, якої ми сюди прийшли. Ну, правда.
Мені все це просто було неприємно, тому що сьогодні, я думаю, дуже багатьох журналістів неприємний настрій. Я це написав просто, щоб почути, чи є ці люди, чи просто ми поговоримо десь у Фейсбуці, знайом познайомитись. От мені приємно, що тут є двісті, триста, може буде більше тисячі людей, бо ще немає двадцяти тридцяти, з яким я знаю у Фейсбуці, які підтримують там мене ці ідеї, і зараз вони отут рядом.
Я думаю, це початок боротьби за українську незалежність. Україна повинна бути в Європейському Союзі. Жодна людина, навіть якщо ця людина на найвищій посаді, не має права забрати в п'ятдесят відсотків, восьми відсотків українців, позбавити їх права на е, євроінтеграцію.
Я прийшла сюди півгодини тому. Тут стояло п'ятдесят людей. Огляніться, скільки зараз. І це тільки початок. Сьогодні збереться декілька сотень, можливо, тисяча. Завтра збереться десять тисяч. Післязавтра збереться сто тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу. Розлюченість, обурення, розчарованість. Те ж саме, що, напевно, відчуваємо ми, але ми не маємо права на ці почуття. Ми мусимо зібратися і діяти. Ці хвилини, ці дні бувають раз на триста шістдесят років.
Хоча мене немає в Фейсбуці і в жодній соцмережі, але на Майдані я з'явився.
Ми це відео не спеціально шукали, так, так, так трапилося, що ми саме це відео знайшли. Це було перша ніч, мені більше всього сподобався коментар Олександра Чаленка, який сказав, що ну що тут в півмільйонному місті зібралось сто людей. Ну, я думаю, що Олександр тепер задоволений і там трошки більше людей. Питання в іншому. А, а ти сам очікував, що буде таке?
Та ніхто не очікував. Ми вже сміялися з друзями, що якби хто-небудь нам місяць назад розказав би в десь цей час, що про ці події, що буде протягом місяця, ми би вирішили, що це, ну, мабуть, представник психдиспансеру, який просто втік, да, і розказує якісь незрозумілі казки.
Угу. Угу.
Більше того, відбулося дуже багато факторів, які дозволили цьому Майдану проіснувати так довго і розрости до таких масштабів.
Угу.
Да? Тобто, дійсно, на початковому етапі там було, ну, у нас було чоловік п'ятдесят. Потім, пам'ятаєш, тоді була опера, да, присвячена Голодомору, і величезна кількість людей йшла з опери, да, побачили, що хтось стоїть, приєдналися.
Так.
Да?
Так.
Потім була субота, коли були пам'яті Голодомору, і дуже багато так само людей з'їхалося в Київ саме на ці, ну, на ці події, на ці роковини. Знов залишилося. І от оці події один на одного накладувалися, і в кінці воно все все і дало оцей колосальний вихлоп. Да? Тобто це такий, знаєте, як чорний лебідь, да? І без одного якого-небудь фактору, якого був, не було б всього іншого.
Угу, угу.
Тому це таке...
Е, я хочу сказати, що остання новина, яка з'явилась в інтернеті, про те, що Сергій Льовочкін під час круглого, круглого столу, на якому не було президента Віктора Януковича, а був е, голова адміністрації, заявив про те, що президент не підписував жодних таємних угод і запропонував усім бажаючим ознайомитись з чотирнадцятьма документами, які, е, за його словами, є публічними. Як він це зробив, я не розумію, поки що текст цих документів я ніде не бачив. Можливо, вони дійсно десь оприлюднені, будемо чекати.
Угу.
Але ми можемо показати е, відео, яке, е, як взагалі сам Сергій Льовочкін відреагував на питання про свою відставку. От ви знаєте, що він е, відправився у відставку, але це така дивна ситуація була. Тобто е, Сергій Льовочкін, ми зараз вже будемо пускати відео, перед тим поясню. Сергій Льовочкін написав заяву про те, що він звільняється після того, як розігнали Майдан, але не пішов. Тобто це я не згодний, але я залишусь. Він написав це публічно. Зараз, я так розумію, що він працює повністю він, і вся його команда, і всі його депутати підтримують.
Не всі. Да, але не вся команда в адміністрації президента залишилася. Я знаю, там ще є ряд відставок, які так само очікують на підписання.
Але справа в тому, що вони не пішли. Ці люди не поклали бумагу, не пішли.
Е,
Вони продовжують працювати в адміністрації президента.
е, ну, як мінімум, кілька людей пішло. Там Віталій Кулик пішов із, із відділу Марини Ставнійчук і ще кілька людей з того управління.
А вони пішли на призволяще чи перейшли, перевелись в інший підрозділ?
Я думаю, я думаю, що треба з ними безпосередньо спілкуватися. Але я точно знаю, що навіть Віталія Кулика зараз навіть немає в Україні.
Ну добре, сам Льовочкін та його депутати в Верховній Раді залишились і підтримують те, що робить зараз в країні, і підтримують кроки президента і е, уряду, і це треба визнати. Тобто ці люди все ж таки під, під, притримуються того курсу.
І сьогодні Сергій Льовочкіна спитали, як він буде коментувати. Давайте подивимось на це відео. Покажіть його, будь ласка.
Відставку прокоментуйте, будь ласка.
Я пропоную зосередити увагу на круглому столі, який зараз відбувається.
Ви залишаєтеся на посаді?
Тут робиться, тут робиться історія України.
А чого ви ходили у відставку, скажіть, якщо в підсумки не пішли?
Чому не пішли?
Да?
Дякую.
Ви передумали?
У вас змінилось ставлення до того, до розгону Майдану. Чому?
Дякую. Я пропоную зосередитись на круглому столі.
Так на питання будьте відповідні.
А ви вважаєте, що це ефективний круглий стіл?
Що цікаво, що точно в тому ж самому місці, тиждень тому, в тій самій ситуації, на ті самі питання про те, що відбувається взагалі в країні, що не відповів Віктор Янукович. Поведінка один в один. Просто е, перші особи країни, вони просто уникають будь-якого спілкування з журналістами щодо того, що відбувається в країні. І так, але в нас є ще більш одіозні люди, які намагаються не просто як Пшонка сьогодні виправдати Беркут, а й привітати. Михаил Добкин благодарит беркутовцев за оборону админзданий от недалеких по уму людей. Про це заявив голова Харківської обласної державної адміністрації Михайло Добкін у вітальному слові до міліції і привітав бійців спецпідрозділів за захист, я так розумію, я не знаю, який, мабуть, Банкової, так я розумію, за, за, за Банкову.
Мабуть, ну,
Тобто <clears throat> ми потім покажемо ці кадри, я думаю, що пан Добкін побачить, за що саме він був вдячний Банковій, так, і спецпідрозділам.
ну, він відомий.
Але це так, він любить епатажні кроки.
Да, і він, він же навіть привітав колись спортклуб Панатінаїкос, да, який обіграв Металіст. Да.
Да, трошки образив його власника, але е, так. Е, давайте покажемо, за, за, ще, за, за що саме... Е,
Дякував.
ні, за що саме ми знаємо, давайте покажемо, якщо Беркут ще всі ще й нагороджували, виявляється. Це відео у нас є е, у наших режисерів. Хтось зняв, так, як Беркут нагороджували, причому, що цікаво, нагороджують в будівлі Верховної Ради в комітетах. І це, ну, невідомо, чому там, як ти думаєш?
Ну, все дуже просто. Вони ж зараз, весь Беркут знаходиться поруч і охороняє Банкову. Да? Тобто, е, якщо зараз подивитися, от, е, мені окремі працівники адміністрації президента, да, з якими е, там контактую, да, вони так само жалюються на все, що відбувається в країні, то вони розказують про те, що на сьогоднішній день на території адміністрації президента і в будівлі знаходиться величезна кількість Беркуту. Тобто ми знаємо, що в Києві зараз чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім Беркуту, і з них більше половини знаходиться саме в будівлях адміністрації президента.
Так. Угу.
Прямо на поверхах сплять, ночують.
Так. Угу.
От. І, звичайно, їм було дуже, дуже просто перейти через дорогу і отримати там е, нагороду. Як там, награда нашла героя, да? Ну,
Угу.
Угу. А, і я так розумію, що от зараз їх там тільки лейтенанта а, і автора можемо показати, який знімав це відео. А, тобто це відео було знято,
На підставі закону. Ні, я вас просто запитую. Я знаходжусь на підставі закону про статус народного депутата.
це не автор, це просто людина, яка знімала. Це був е, якийсь помічник народного
А ви?
Угу.
депутата, який знімав.
Угу.
Це режимне приміщення. Тут є е, управління, управління державної служби. Не знаю, не знаю. А чому ви мене не допускаєте тоді, коли я, коли я маю повне право заходити? Представтесь, будь ласка, поясніть. Звичайно, що не чиста справа, про це всі знають. І припис буде генеральному прокурору Пшонці щодо порушень міліцією норми правил закону.
Будь ласка.
А що таке, будь ласка? Представтеся, скажіть, на якому, яких підстав, будь ласка.
День народження.
Яких всіх?
Всіх, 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 всіх.
Всіх лейтенантів, всіх лейтенантів? Всіх? Всіх, які там перебувають.
Ну, я не знаю кого.
А чому ви мене тоді не дозволяєте бути на день народження?
Це наша лична справа.
Ваша? Ви тут святкуєте день народження? В Комітеті Верховної Ради? Ви святкуєте день народження в Комітеті Верховної Ради, ребята? Як це, як це, як це мені зараз пояснити? Як це мені зараз пояснити буде? Ну, це будете пояснити, завтра буде генеральний прокурор пояснювати на круглому столі у Януковича. Державне управління справи. Тут всі знають, що перебування Беркуту і міліції є абсолютно незаконним. Ні, не треба включити. Повне порушення українського законодавства, законів України. Визначається за словами Беркута дні народження підрозділу Беркут Комітету Верховної Ради. Всіх дякую за службу. Слава Україні!
Е, отже, це було нагородження, е, і також до цього нагородження приєднався Михайло Добкін. А зараз я попрошу наших режисерів показати, за що саме ми будемо е, вітати і за що нагороджували Беркут, і за що пан Добкін так щиро привітав беркутівців, які захищали. Ось за ці кадри, за це побиття людей. Тобто я так розумію, що пан Добкін підтримує це все, і він особисто міг би навіть сплатити, наприклад, лікування цієї людини, яка отримала за декількома, за підрахунками шістдесят чотири удари по голові і по тілу. Я так розумію, що це рецидивіст якийсь лежив, лежить там, він чинить опір. Пану Добкіну, як мужньому чоловікові, це дуже приємно, мабуть, такі кадри дивитися. Я сподіваюся, що він дивиться це з родиною і, і е, пише такі твіти разом з друзями, п'ючи пиво десь в Харкові.
Ось вони зібрались навколо. Так розумію, що е, людина не рухається, знаєте, це як тварини, які збираються під, якщо вона вже не жива, вони її не їдять. Тобто людина не рухається, ми її вже не б'ємо. Це одне з багатьох відео побиття людей на Банковій. Е, і в мене питання ось е, до тебе таке останнє, щоб ми вже завершували цей блок, тому що в нас будуть зараз інші е, гості. Е, от як ти думаєш, е, пройде час, ми розуміємо, що буде наступна влада, коли-небудь все одно це станеться. Так було в дві тисячі четвертому році, всі казали, що всіх будуть, всі понесуть покарання за фальсифікацію виборів, за сумські події зі студентами у дві тисячі четвертому році.
За Мукачево.
Нічого цього не сталося. Оці люди, які це робили, чи буде, чи є механізм суспільства вимагати у влади, ну, все ж таки карати?
Це питання дуже важливе. І якраз ми, я його почну з того, що ти задавав на початку, для чого ми вийшли на Майдан. Це така, знаєш, квінтесенція того, що відбувається в країні, да? Коли прокурори чи судді збивають людей, на смерть їм нічого немає. Коли ми знаємо про тотальну корупцію, коли ми знаємо про Межигір'я, коли ми це все бачимо. Це просто таке один ще одне виявлення. І насправді, якщо не відбудеться зміни системи, а відбудеться тільки зміна свиней біля корита, да, просто були в Бріоні, прийдуть в вишиванках, де будуть так само красти, будуть так само максимально використовувати свої владні повноваження, не перезагрузять систему, да, бо скажуть, ну, там треба навести певний порядок, то вони будуть першими, хто буде зацікавлені в тому, щоб не карати цей Беркут, да, навпаки, його покликати і сказати: хлопці, ну ми ж знаємо, що ви сиділи, да, тепер просто служіть нам.
Угу.
І все буде нормально. Тому, якщо ми зараз не закладемо нові принципи і не будемо вимагати від тих триєдиних цих політиків, які там нам за що зараз розказують, що ми міняємо правила гри. І одним із ключових завдань, коли ви прийдете, має бути в тому числі покарання цих людей, і покарання і тих, які фальсифікували вибори, які роблять невірні судові рішення, да, тут, які так само зараз засуджують цих людей, тоді нічого не зміниться. І от зараз задача нас, активних і громадян, і журналістів, заставити політиків почути нас і, ідучи вже на березневі події п'ятнадцятого року, взяти публічні зобов'язання це зробити. І показати конкретні алгоритми і механізми, як вони це будуть робити.
Угу. Е, продовжуючи, ми сьогодні просто у нас одна з така червоною ниттю сьогодні проходить новина про, про ті події, які відбуваються в Росії. Так от, е, Михайло Ходорко... Михайло Ходорковський е, прибув вже в Берлін на приватному літаку. Він е, перебуває, я так розумію, вже на території Німеччини і поїхав е, до, я так розумію, до матері. Він прибув на приватному літаку компанії Бетерман.
яка спеціалізується е, в галузі електроенергетики. Чому саме це, ми не знаємо. По, за словами її представника Лутгера Баумана, Ходорковський вилетів в Берлін з Санкт-Петербургу. Ми нагадаємо, що вчора Володимир Путін пообіцяв е, помилувати Ходорковського. Сьогодні він його помилував, і сьогодні ж одразу після звільнення е, Ходорковський подав приватну е, звернення до пенсіонерних органів про те, щоб поїхати до матері, яка лікується в Німеччині. Е, нам дзвонить... А, це не нам дзвонить, це, вибачте, це ми в ефірі. Так от, до чого ми, до чого це я веду? Що дуже цікава аналогія, так, те, що Тимошенко мала поїхати одразу після звільнення до Берліну, і зараз Ходорковський поїхав до Берліну. От, як ти вважаєш, чи станеться такий день, коли Янукович підпише, ну це таке просто громадянське питання, підпише звільнення Тимошенко?
Ні.
Чому?
Ну, чому? Тому що страх однієї людини перед однією маленькою жінкою е, перевищує все. Е, якщо ми подивимося на Януковича, да, тобто навіть його там психопортрет, це все, ми побачимо, побачимо, що ця людина дуже глибоко закомплексована.
Угу.
І у неї дуже багато страхів та фобій, які були закладені ще в його напівсиротському дитинстві. Да? Тобто треба там копатися. Да? Тобто ми ж всі родом із дитинства. І е, він, наприклад, був переконаний, що подібні речі, що все, що може робити Майдан чи інше, це може зробити тільки Тимошенко. Для, для, для нього це шок, що, як він казав, да, постравна, у мене була одна посттравма. Да? От, і він переконаний далі, що це все зробила Тимошенко тільки якимись певними руками.
Угу.
І він знає тільки одне, що, м- в, як там колись писала Мостова, здається, да, що якщо з іншими політиками, які зараз на Олімпі, може домовитись, да, ми пам'ятаємо заяви Кличка, який казав, що може бути пенсія там чи інше, то у Тимошенко буде тільки одне бажання – це взяти трошки напалму і поїхати в район Сухолуччя і Межигір'я. От і він це розуміє, він боїться, і його ніщо не переконає в тому, що вона не буде йому мстити. А страх – це найбільший фактор.
Угу. А, і так, ем, ви знаєте, що сьогодні запросили е, в прокуратуру ще Світлану Заліщук, і, а, і, і вона, так, вона написала в Фейсбуці, що буде...
Да, я вже... Я написав їй пост на Фейсбуці, що...
Я попрошу наших гостьових, якщо можна, зв'яжіться, будь ласка, з Світланою Заліщук, ми просили про це. Вона в прокуратурі сьогодні була на допиті, можливо, ми з нею зможемо зв'язатися і переговорити. Це один з активістів Євромайдану, один з активістів, ну, який працює в центрі ю ей. Можливо, вона нам скаже е, якусь додаткову інформацію, тому що я теж був на допиті, і ми зможемо щось дізнатися нове. Е, отже, дякую тобі, що ти був з нами. Це був Віктор Таран, е, активіст.
Хай буде так.
<laughs> Центр політичних досліджень та аналітики, правильно розумію?
Студії.
Студії, так.
Неважно. Все тоді, дякую вам, удачі.
Дякую вам, тримайтеся.